Як ви без тренера починаєте? Перше ставлю, що тренера чекали, ви без тренера починаєте.
Я не бачу, я дивлюся за дітька, за дітька.
Я кажу, це дурдом, що це?
Добре, ну, що починаєте? Ну, що?
Так ну нащо таке чудити? Перше чекали, тепер уже все.
Все, все, встали, пішли, хлопці.
Іди, Юрка, йди, йди, втікай.
Давай, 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 давай!
Макс, дивися.
До воріт не йдіть! Ну, або того перше з туалета чекали, а тепер можна чекати.
Дайте, не тормози! Давай! Пішов!
Макс, дивись, спина, Макс, спина.
А що свистить?
І що?
Ніч не було.
Владику, не кричи.
Андрюша, грай! Грай!
Давай! Давай! Біжи! Ну, чуєш, Владимир, подивися, що робить. Паскуда. Тепер за що свисток дав?
Дайте собі спокій, не накаляйте, батьки, бо то хуже, не треба накаляти, навіть то ліпше. Вони чувствують.
Чекав, бо тренер пішов у туалет чекати.
Слухайте, дивіться, вони чувствують нашу напругу, не треба напрягатися. Все, розслабтеся, і вони грають в своє удовольствие. У нас усе так, коли підходимо до фіналу, всі починають, все, треба все максимально успокоїти.
Ну, то максимально треба чесно грати.
Та бляха, ну то. Ти, Кристин, ти не знаєш, що таке, нечесно. Ну, що чудить навіть суддів.
Давай, Андрюша. Біжи!
Вийшли, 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 рухаємося.
Андрюшка, давай.
Вперед.
Давай! Юра, давай! Є!
Молодці! Молодці!
Давай, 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 ще, хлопці! Давай, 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 пішли!
Андрюша, ходи.
Забирай. Забирай, Андрюша. Добре, забрали, Андрюша, давай. Ну що так? Що м'яч забрали?
Будемо м'яч.
Я півгодини тримає.
Супер!
Давай, Юра, давай, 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 давай. Андрій.
Юра, Юра, цепляйся.
Оу. А тепер не свистите.
Андрюха, давай, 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 играй, Андрій.
Андрій, забирай, що чекає?
Добре.
Забрав! Руки!
Ну ви, бляха, чесно, рукою грає, ви не свистите.
Та вже дивіться трошки.
Що це за херня?
Ну, трошки дивіться, бо в нас трансляція записується. Майте совість уже.
Я вам зараз на вар покажу, як хочете видіти. Блядь, скільки вам грошей дали?
Сидіть, ні?
Ну та багато, та викиньте їх.
Багато. Замітно, що багато.
Побігли. Відпікай.
Ну.
Аби руку були, даже вратарь не
Перше нічого не було свисток, тепер руки свисток.
Два рази в ноги летить не видно. А, добре, що тепер видите.
Так. Зараз там дивились футбол, от там ми
Що?
Ну тоді туди тобі
Де хочемо, там стоїмо.
там жити.
Андрій, забирай!
Забирайте!
Забрав!
Андрюша, забирайте м'яч.
Давайте!
Ну, тоже не.
Молодці!
Пас! Но!
Но, но!
Є! Там є! Там є! Молодці!
Молодці!
А не треба було по нам б'є.
Не надо, го! Я тепер весь футбол, так я.
Я ще під стіл били, коли футбол грав.
Тобі
Мукачево!
Мукачево!
Що ви мені кажете? Що ви мені кажете? А. Ви роти мені не закривайте.
Давай, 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 давай.
Ванька, привіт. Андрюша, бігаємо, рухаємо. 13-й номер чого сам? Ще раз.
Не лізь на всі. Чого ви тут двоє стоїте?
Тетька, забирай, давай.
Спокійно.
Андрію ваше. Підказуйте, Теді пішов.
Вова, або не зупиняйся!
Давай, Павел! Ілюша!
Андрюша, забіжи. Забіжи.
Вова! Вернись, Вова!
Андрюша, забіжи.
Це чий ігрок?
Юра, па. Іди, Андрюша.
Давай!
Здорово, добре. Добре, добре, молодці.
Давайте!
Молодці, молодці,
Іди.
Не було?
давайте ще.
Все одно молодці. Позирай, паскуда, як судять.
Мукачево!
К, Ч, О, Му!
Мукачево!
Качево! Мукачево!
Мукачево! Мукачево!
Дай Юрі!
Мукачево! Мукачево! Бей!
Давай! Забрав!
Здорово, наш мяч!
Давай, дай.
Помагай йому.
Давай!
Забивайте далі! Далі, далі, хлопці! Давайте, грайте, грайте!
Такий чистенький, щоб не було претензій.
Давай, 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 Андрюш, рухайся. Рухайся.
Давайте, хлопці.
Андрюша. Забирай, умничка, забирай.
Давай, давай, давай!
Що ти?
Забрав!
Корпус поклав.
Добре, Надя. Молодець. Умничка, лиши, лиши. Лиши.
Саня!
Давай, давай, Акман, давай, забирай!
Давай, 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 грай, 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 грай.
Забирай!
Забирай, Андрюш.
Ну,
Спину, спину, дивіться.
Ми свистка не б'ємо. Підходимо.
Все, отойди, отойди, отойди.
Підходимо саме номер.
Він упав у ногах, м'яч держить і ви плестете, блядь.
забирай.
Добре, давай.
Забрали! Давай, Юра, давай! Давай, Юрчику, давай!
Андрюша, йди, біжи, біжи, Андрюш.
Давай, Юра!
Ширше.
Андрюша, давай, біжи!
Тікай. Добре. А що?
Давай, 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 давай.
Нич теж, ні?
Сонечко! Ну.
Вас не...
Відкрийте очі, мам.
Ви се порвіте футбол, ви далеко футбола, дуже далеко.
Він недалеко від футболу.
Далеко.
Чоловіче, добре, ви ще тільки не грали, як я.
Ну, а ти? Ти не проходив. Зараз сам виходив.
Забий, Андрій! Давайте, треба четвертий. Молодець, Юра, давай! Іще! Пас! Пас дай, мотаєш ти.
Давай, Юра! Баха! Давай, Баха! А що це це і мають його за руки? Що це таке? Давай, Баха, бий!
Ну!
Ай-яй-яй-яй-яй. Классно разыграли.
Молодці, молодці.
Давай, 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 давай.
Макс!
Юра, Коваль. Добре, добре. Тепер гол забили. А де?
Ні, ні, говори. Ну?
Пас, ну!
Давай, Баха! Давай, Ілля! Бий!
Молодці!
Молодці, 4-1, отлично.
Ну, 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 ну!
Дожени, дожени, дожени. Здорово. Здорово, умник. Ні, це лишнє.
Готовий, молодці.
Це лишнє, якщо тебе таке робить, то ти не
Ух ты! Ай-яй-яй, еще!
Андрюша, право, Андрюша. Троє вас.
Отдай пас!
Баха, йди.
Вот здесь как раз колено еще троє.
Та при чому там чотири рази тут толкає, Андрюша в спину, блядь. Туй, але б'є по ногам. А тот упав на землю. А тут упав тот на землю сам, і м'яч держить у ногах, і свистить штрафний удар. Який штрафний удар?
Це дитяче має виграють, програють, сильніші слабші.
Андрюша, назад. Андрюша, назад. Андрюша, ближе до ігрока. І не дай себе обогнати.
Да.
3-1, 4.
Не, он блок питания я сгорел, но блок питания.
Я кажу, без
Да без проблем выиграю, да, надо.
Все правильно.
Хоч куди.
У дитячому футболі я рахую, що мають судити правильно. Не за ніякі поблажки, не за ніякі ото,
При чому там дитячий футбол, взагалі не має бути такого.
Я вже не то. Судиш усім одинаково. Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці! Молодці!
Ще одну.
Ні, ну то що без тренера, то що.
Це вже ігра, Владіку, це починає, ну для вже ігра, Владіку, це починає, ну для чого?
Не йде, розминаю.
А.